Кішка тут готується. Шалом, це Славко. Кішка готується до вторгнення на екран. А я вам скажу, що коріння російського фінкарства таки полягають не в фінських пауко, навіть не в фірс, фіскарсі, не, не в фінському. Фіскарс — це піндос грецькою, рибак, власне. А в британському, ну те, що от бачили ножі Самсонова, це такі ножі Роджерса Сагіба. І от ми з вами поговоримо колись за цю прекрасну лінійку цих ножів в двох розмірах. А поки що повернемося до політики. Хоча говорити слід за війну, а не за політику. Чому? Ну, чому ми говоримо за політику, зрозуміло, тому що навіть Лукашенко почав лихорадочно шукати за рідкоземельними металами на Білорусі. Він віддав наказ срочно знайти рідкоземельні елементи, і вже майже знайшли, я скажу. І ті вже призналися в катівнях білоруського К Г Б, я скажу, що вони рідкоземельні. Що зараз, чому зараз важить саме не політична частина, а військова? Ну, по-перше, Росія знов не змогла перемогти фашизм без допомоги Америки. Те, що зараз відбувається, це День Д в Європі, це висадка, це висадка Трампа на Європу, на Україну. І тому важать зараз військові аспекти. Важить, скільки ми протримаємося, чи перевищимо ми наших любих вчителів і наших героїв, скільки ти протрималися після дня Д до восьмого травня, а скільки протримається Україна, чи поб'ємо ми рекорд наших ідейних та духовних батьків. Давайте ж зараз уже маски зброшені, і треба говорити правду. Так, насправді в Україні іде війна от проти того самого, і те саме уособлюють не вони, а ми. І ми маємо їм показати. Чому? Власне, тому що для України по війні нічого не зміниться. Ми як були державою прокурорів, сиріт, інвалідів, так і лишиться. Що Трамп шукав приводу відмовити Зеленському, тому що він ніяк не може вплинути, поскромити Путіна. Розумієте, людина, яка не може поскромити Путіна, вирішила приєднатися до Путіна. Не можеш победити сильного, приєднуйся до сильного. Трамп приєднався до сильного в його розумінні Путіна, бо сам Трамп, сам Трамп не може примусити Путіна до миру інакше, ніж на умовах капітуляції України. А ця клята Україна відмовилася капітулювати на цих умовах. І зараз він приєднується, кидає на ваги війни меч всієї американської сили. І от ми побачимо, як швидко ця американська сила примусить Україну до капітуляції. Тут треба чітко розуміти, що чому зараз така позиція України, чому ми не можемо вийти з війни по-фінляндськи, правильно?
Тому що ми не знаємо, цін, що ми отримаємо за цю ціну. Прайс-ліст нам пред'явили. Міфічні копалини, міфічні мільярди. А що ми за це отримаємо? Якщо Україна по лінії фронту, то гей, нумо, хлопці, підемо, боротися будемо. Зараз скинемо зелю, встановимо якийсь гнилий прогрузинський уряд і будемо собі існувати на радість пенсіям сиріт прокурорів і судді інвалідів далі. А якщо віддавати області, то нахіра нам все це потрібно? Що ми з цього матимемо? Що ми, прості українці, заробимо на здачі цих областей? Ніякого сенсу здаватися я не бачу. Тим більше, що все одно, розумієте, по війні ми побачимо всі ті самі втомлені вусаті обличчя патріотів десь на медитеріанських курортах. А де ми будемо по війні? На яких курортах будемо ми? Зараз для нас, як і для Німеччини, війна – це порятунок, як це не смішно, це порятунок від миру, котрий буде ще страшнішим за війну. І тим більше, що ми ще не відчули на собі об'єднану міць Америки та Росії. Ну, репетиція цього була за Бідона. Не вразило. Тепер, чи зможе нас вразити Трампушка? От що має значення. І зрозумійте, що Трамп наближає дев'яте травня так сильно, як тільки може. А от як сильно він може, ми побачимо. Зараз треба дивитися не в перспективі годин, як ми всі чекаємо на черговину новину безумства Америки. Ми маємо шаленство панни Еви. Правильно, була така ксьонжка дитяча, дуже мила. Автор загинув у Варшавському повстанні. Так ось, єдине, що ми можемо знати наперед, що Росія виявиться ще більш невдячною за Україну. Якщо Трамп наганяє на невдячність Зеленського, піндоси ще не вже забули, що таке невдячність Росії. Розумієте, невдячність Росії, котрій вони допомагають перемогти в міру своїх сил, я скажу.
Остается только смеяться.
Ну ні, ну це насправді треба сміятися.
<laughs>
Чому? Все зараз знову вирішується на полі бою. А ми не бачили сили Трампа на полі бою.
Да.
Все, що він говорить уривками фраз, всі його укази поки що не працювали. Як довго працюватиме цей? Як довго Ланселат не здається, вибачте, першою здалася вже Верховна Рада. В нормальній державі зараз би, от би, як би це робив, знайшовся б якийсь караульний батальйон, як це було в Німеччині. І, кстати, треба подивитися, чи пропетляв той командир караульного підрозділення після путчу, після Валькірії. Ну, що все це розігнав. Зараз би б розстріляли Верховну Раду. І тим би засвідчили нашу справжню японську готовність битися до перемоги. Але ж, а що нас очікує по війні? Держава сиріт прокурорів. Та какая разница, в каких границах она будет?
Так що насолоджуйтеся, розумієте, зараз важить кожен день, і ви не шукайте рішення там, де ви його шукаєте. Шукайте рішення в війні, розумієте? Ну, скоротимо ми лінію фронту, ну підемо ми з Курщини. Це нічого, крім пропаганди, не означає. Розумієте, війна повернулася до війни, а не до... Війна ніколи не була служанкою політики, тут трохи помиляються. Війна була вищою формою політики на той час, зрозумійте, зараз вищою формою політики стала змова і зрада. І оці дві форми політики борються. Що я ще хотів сказати, Україна завжди виступає зарано. От розумієте, в чому наша проблема? Ми завжди перші. Ми перші не так, щоби започаткувати тренд якийсь, а ми перші так, щоб нам вломили, дали по головці цього гвоздя, забили назад в доску, а потім лише допитливі історики казав, ну вот же ж оно движение, не сопротивление, вот же ж Шухевич наш Тіто, чому ж так от, от же ж, ми ж теж були. Ож, ож ж вона війна в натовпі, вона була раніше за війни трьох кварталів. Ну, така наша доля, я скажу, бути піонерами для піонерів. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні, а ми ще поговоримо за шеффілдізацію, власне, за, ше, за шеффілдське, за роджерівське коріння російської фінки. І я її обіцяю в двох розмірах. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
А я еще хочу добавить.
Скажи.
А, настали интересные времена.
Да.
А, то не знали, как избавиться от одного э, старика-придурка
А теперь не знаю, как от четырех.
сумасшедшего. А теперь... А кто четвертый?
Путин, Трамп, Моди, этот муж твоей родственницы, товарищ Си.
Ага. Ага.
Ну да, четверо. Поймите, никто из этих придурков, вот два вредных придурка и два бесполезных. Мир не может... О, прийшли запчастини для ваших цих, бачите, для ваших замовлень. Прийшли запчастини. Ася, продовж, і ми підемо добувати.
Ну, нам что остается? Наблюдать?
Да, как эти придурки угробят мир.
Да, набраться терпения, не психуйте.
Никогда. Не за что психовать.
Просто, да, просто наблюдайте. Такая.
Интересно, что он сможет, вы понимаете, это же забавно. Вот что сможет Америка? Афганистан она сдала со свистом. Посмотрим, отыграется ли она на нас. Власне, мені це нагадує позицію Америки у війні Фінляндії, у війні продовження. Абсолютно така сама позиція, треба сказати. Ну, ви бачите, нам, щоби нам... Чого нам не вистачає для фінляндізації, щоби пропетлять не Трампа?
Сталіна. Нема розумного, на Москві нема розумного. Зараз повернути Україну в російське стойло, нормальна терпляча людина з розумінням життя і психології.
Уже этого не будет, Слава.
А я не говорю, що буде, я не хочу, щоб це було. Я говорю за мізерність Путіна. Він, він предпочитает лебезить перед Трампом, замість того, щоб лебезить перед украинцами. Вы понимаете, в чем его ошибка?
Потому что в свое время Путин заслал в Украину не тех людей.
Да.
Одних воров, которые все деньги, которые, да, они проворовались и ничего не делали.
На, по справедливости, да.
Вот и все.
Да, это же хорошо.
Ну, может, и хорошо.
Для нас. Ну, это ну, чтобы меня убили, чтобы убили, как бы я ни относился литератора.
Да не, я не про то, Слава.
Ну, зачем нам такие? Я, ну, дальше оперативной деятельности я денег не видел. Про политику мне не доставалось с политики.
Ну вот, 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 вот о чем и разговор.
Это у нас вечный, это, это у нас вечная дискуссия. Я вижу только маленький сегмент денег, которые, ну, шли на нехороших людей. А Ася считает, что были большие деньги, которые шли на больших людей.
Да, а, а все своровали.
Да, ну и слава богу. Зато есть за что жить всем.
Ну, да.